Вітаю! Сьогодні в огляді два барабанних шліфувальних верстати від австрійського бренду Holzmann. Тож сьогодні розберемося детально в конструктиві кожної моделі, в чому їхні відмінності та переваги. У відео представлені ZS 560FU та ZS 560U. Оглянемо конструктив та дізнаємося, які переваги в тої та іншої моделі. А ви поки підпишіться на канал, щоб першими дізнаватися про нові огляди та новинки. Дані моделі призначені для шліфування, калібрування та браширування заготовок з масиву деревини та плитних матеріалів. Жорстка конструкція з чавунною основою та кронштейном кріплення консолі забезпечує точність та повторюваність. Завдяки цьому верстати ефективні для серійного виробництва. Швидкість подачі заготовки в обох моделях регулюється потенціометром у діапазоні від 0 до 3 метрів на хвилину. Натяг шліфувальної стрічки можна регулювати за допомогою пружинної системи. Робочий стіл має розширення на вході та на виході. В опорній основі є шафа для інструментів та аксесуарів. На обох верстатах встановлені двигуни потужністю у 1,5 кВт, що дозволяють працювати довго та якісно без втрати продуктивності. Особливістю моделі ZS 560FU є частотний перетворювач. Швидкість шліфувального валу можна відрегульовувати відповідно до типу матеріалу та абразиву. Опційно доступні дротяний, пелюстковий та нейлоновий браширувальні вали. Фіналячи можна сказати, що обидва барабанно-шліфувальні верстати будуть чудовим доповненням вашого виробництва. З гарантією 24 місяці ви можете придбати їх у нас на сайті.